Всім привіт! З вами Настюха. Щоб ви розуміли, кожне своє відео я планую заздалегідь. Тому, коли я сиділа за своїм планером поряд з календарем, я вирахувала, що чергове моє відео припадає на сьоме липня. А що в нас сьомого липня? Тому не дивно, що цього разу буде ще один вінок. Віночків забагато не буває. Але перед тим, як ми почнемо, я закликаю вас підписатись на мій канал, ставте вподобайку життєдайну і нехай сяє український ютуб. Поїхали! Нещодавно я отримала р**нявий коментар до свого минулорічного відео з вінком, що «ета форма русского какашника», то есть кокошника. Тупорилі просто не розуміють, що така основа потрібна сценічному вінку. І, власне, їх так і роблять. Просто не такими високими, як мій минулорічний. Але нам не указ, тому... Цього разу я вирішила зробити вінок трошки іншим, якщо можна так сказати, класичним, по об'єму своєї голови. Для основи я купила в Епіцентрі ось такий дріт, вірніше чоловік купляв, тому ціну не підкажу, і набрала як дурний цвяшків штучних квіточок. Перше, що я зробила, це наміряла дріт по обхвату своєї голови, а зайве відрізала. Мені потрібна була зручна основа, яка би трималась і не тиснула. Кінчики дроту я закрутила між собою, а щоб вони не роз'єднувалися, я обхопила всю основу шматочками фольги. Хоча, здається, в цьому потреби й не було, але мені хотілося цю основу трохи вирівняти, бо після того я на гарячий клей почала кріпити на неї стрічку, ось так клеючи її по спіралі. Увага, спойлер! Не будьте як я і вибирайте стрічку зеленого кольору, ніби стебло, або, можливо, під колір свого волосся, бо мені в результаті довелося це виправляти. Далі я освободила усі квіточки від їхніх листочків і стебел і почала накидувати приблизний концепт, як їх розташувати. І кожного разу бігала до дзеркала, аби прикинути. Хочу зазначити, що не у всіх квіточок стебло було з дротиком, щоб можна було обмотати їх на основу. Але мені цього й не хотілося. Ось в чому штука. Я спробувала одну квіточку намотати на основу за її дріт. То вона при примірці дуже тиснула голову. І уявивши, що це відчуття буде по усьому об'єму голови, я подумки поморщилась і вирішила просто кріпити квіти до основи на гарячий клей, попередньо максимально коротко пообрізавши їх стебла. А поки ви спостерігаєте за процесом розташування квітів і їх кріплення на основу, я трохи відволічусь і коротенько розкажу, чому вибрала саме такі кольори і навіщо мені ще один вінок. Справа в тому, що той величезний минулорічний на вулицю я би не одягла в силу його об'ємності. А я люблю одягатися в національне вбрання на державні свята. А вінка, який я могла би одягти в місто, в мене не було. До того ж, поспілкувавшись з чоловіком, я вирішила зробити трохи іншу версію, саме тому, що моєму Саші якраз більше подобаються такі віночки круг голови, а не обручі. Я люблю радитися з Сашою про свою творчість і ще більше люблю робити щось, що подобається нам обом.
В такі моменти я якось особливо відчуваю єднання зі своїм чоловіком. І наступне з приводу кольорів. Оскільки свою вишиванку я замовляла в інтернеті, то я підібрала собі чорну з рожевим візерунком. Але мені не подобалися жодні квіти в поєднанні з нею, котрі в мене були. Так продовжувалось доти, доки я не уявила собі такий насичений темно-вишневий колір з вкрапленнями світлого рожевого. Так я й підібрала підходяще, на мою думку, поєднання. Коли усі кольорові квіти були закріплені, я подумала: все, вінок готовий. Чесно скажу, я просто не фанатка зелені, тому першочергово я не збиралася нічого з цього додавати, хоча мама і чоловік, це два моїх експертних експерти, переконували, що зеленню буде краще. Задумавшись, я й сама прийшла до висновку, що солі малувато, і таки додала цих зелених листочків і гілочок. Як виявилося, зайвими вони справді не стали, і вінок почав подобатися мені ще більше. Все було чудово, окрім цієї білої основи, яку я не продумала як слід. Тут я вже вирішила не заморочуватися і просто зафарбувала її зеленою гуаш'ю в тон до листя. А щоб фарба мені не облізла, я взяла свій акриловий матовий лак для покриття і нанесла його на основу. Через день вінок повністю висох, і тепер, навіть якщо я потраплю під дощ в День Незалежності, то нічого йому не станеться. Ось як виглядає кінцевий результат. І до вишиванки, по-моєму, дуже пасує. Спостерігаю таку тенденцію, що стабільно раз на рік в мене робиться черговий вінок, і підозріваю, що і сьогоднішній не буде останнім. Ну, не знаю, ну я кайфую від квітів в волосі. Словом, сподіваюсь, відео вам сподобалось. Кому не лінь, підписуйтесь на мій канал, не забувайте отой люкс, що означає вподобайку. Я дякую вам всім за перегляд, бажаю вам вдалого дня і всім пончиків!